Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Він залишається. Верес вмовив Валерія Кучерова.
Тут дуже мене люблять і поважають вболівальники.
Українська паляниця. Протягом 2 днів 8 команд визначали, хто є хто.
Дорослим треба боятися.
Герої спортивного року. В обласній адміністрації нагородили кращих спортсменів 2023 року.
По-моєму, такого не було ніколи.
Він залишається. Валерій Кучеров підписав новий контракт із Вересом. Термін дії трудового договору між 30-річним півзахисником та народним клубом розрахований на 2 роки. У складі червоно-чорних футболіст пройшов шлях від другої ліги до УПЛ. За рівненський Верес Валерій Кучеров вже провів 170 матчів у чемпіонаті і Кубку України та забив 6 м'ячів. У нинішньому сезоні на рахунку півзахисника 16 поєдинків та один забитий гол. Валерій Кучеров є справжньою легендою Вереса. Вперше уродженець Луганщини до рівнян приєднався у 2016 році. Разом із командою вийшов з першої ліги в УПЛ. Потім були виступи за Київський Арсенал та ФК «Калуш». У 2019 році Юрій Вірт запросив півзахисника знову у Верес. На цей раз гравець залишився надовше. Разом із рівнянами із другої ліги піднявся знову в УПЛ, вигравши дорогою першу лігу. Наразі Кучеров є рекордсменом команди за кількістю зіграних матчів. Також опорник уже працював під керівництвом нового тренера Вереса Олега Шандрука. В інтерв'ю для Верес ТВ Кучеров розповів, що до нього найактивніше проявляли зацікавленість клуби з-за кордону, втім він вирішив продовжити виступи за рівнян. Також він повідомив, що мав розмову із новим головним тренером. Олег Шандрук був зацікавлений у тому, аби Валерій залишився у команді. Як бачимо, усі зірки зійшлися так, як і було потрібно народному клубу.
Тут дуже мене люблять і поважають вболівальники. Я думаю, це один із головних факторів. Вони самі кращі, мабуть, в Україні, в Вересі такі вболівальники. Я думаю, це дуже багато чого значить. Ну і ще раз повторюся, цій команді віддав половину своєї футбольної кар'єри.
Другий рік поспіль до Рівного знову з'їхалися дитячі команди на футзальний турнір «Українська паляниця». Грають футзалісти 2015 року народження і молодші. 8 команд протягом 2 днів доводили, хто є хто. Фінальні поєдинки всеукраїнського футзального турніру «Українська паляниця». 4 кращі команди змагаються в межах Ліги чемпіонів за абсолютне чемпіонство. На останніх хвилинах поєдинку гравець Академії футзалу із Житомира зрівнює рахунок у матчі.
Завдяки цьому голу поєдинок між житомирянами та другою командою Рівненської академії «Лідер» завершується в нічию 1-1.
Тренер з початку гри говорив, коли ви з м'ячем, треба бити з перека. І я подумав пробити в цей момент, і я забив.
На відпочинок в рівнян часу обмаль, відразу гра проти команди із Черкас. У цьому протистоянні вирішується доля срібних нагород. Черкасцям потрібна лише перемога. Вони забивають швидкий м'яч. Рівняни кидають усі сили в атаку, але до воріт черкасців дістатися не так просто. У підсумку одного м'яча виявляється достатньо, і команда із Черкас здобуває перемогу, а відтак і срібні медалі. Автор забитого м'яча губиться в обіймах.
Були дуже сильні команди, і турнір був гарний.
Завершується всеукраїнський турнір «Українська паляниця» матчем першої команди Рівненської академії «Лідер» проти академії футболу з Житомира. Рівняни виходять на паркет в статусі минулорічних переможців. Цьогоріч титул треба захистити. Це завдання гравці Катерини Денисової у довгий ящик відкладати не стали. Фундамент майбутньої перемоги заклав дивогол із центру майданчика. Далі команда забила ще двічі і з рахунком 3-1 святкувала перемогу. Лідер другий рік поспіль, чемпіон турніру «Українська паляниця».
Ми приймали участь в турнірі "Українська паляниця" двома командами для того, щоб в кожного з дітей була можливість більше себе проявити. Я завжди намагаюся їх тримати в тонусі, щоб кожен вони день розвивалися по-іншому і прагнули до нових перемог.
Тривав турнір «Українська паляниця» у Рівному протягом 2 днів. Участь брали команди, сформовані із гравців 2015 року народження і молодших. Були колективи з Рівненщини, а також із Житомирщини та Черкас. Спершу відіграли груповий етап. За його підсумками кращі команди кожної із груп сформували Лігу чемпіонів. Ті, хто виступив не так вдало, продовжили боротьбу у Лізі Європи. Всюди визначили переможців.
Всі команди отримують кубки, всі медалі, всі діти задоволені. І воно стало потужніше, масштабніше, тому що, я скажу, вже долучилися, як бачимо, команди з дальніх міст України.
У Лізі чемпіонів втішний приз отримала друга команда лідера. У них четверте місце. На третій сходинці фінішували гравці Академії футзалу з Житомира. Срібні медалі у гостей з Черкас. А чемпіонами другий рік поспіль стали футзалісти Академії «Лідер».
Приємно сьогодні дивитися, як розвивається наш міський футбол. І надіюсь, що надалі також він буде рухатись в цьому напрямку і принесе свої плоди.
Дорослим треба боятися, тому що їм тут не то, що достойна зміна, а тут вже круті конкуренти є.
Турнір, започаткований минулого року, поступово обростає традиціями. Доєднуються все нові колективи. З кожним роком юні футзалісти ще з більшим запалом вступають у футзальні баталії. Без рівнян нікуди. Кадетські збірної України Ю-16 здобули перемоги на міжнародному турнірі в іспанській Барселоні. Хлопці під керівництвом Дмитра Забірченка на турнірі здобули 5 перемог в 5 матчах. Виступав у цій команді і рівнянин Вадим Михайлович. Дівчата на турнірі теж лише перемагали. Тренує дівочу збірну України Ю-16 рівнянин, тренер ОСДЮШОР В'ячеслав Ковалевський. Під його керівництвом виступають також дві рівнянки – це Вікторія Максимчук та Вікторія Позняковська. Вітаємо із вдалим міжнародним турніром. Так тримати. Тренуйся, мрій, перемагай. 13-й рік поспіль на Рівненщині визначали героїв спортивного року. Серед переможців як представники командних видів спорту, так і тріумфатори в особистих дисциплінах. Про історичні, а подекуди й неймовірні спортивні здобутки спортсменів з Рівненщини далі у матеріалі. Історичні перемоги у футзалі.
Удар Бакінський відбиває! Кардинал! Володар Вібет Кубка України!
Довгоочікуване чемпіонство вищої ліги з баскетболу. І дещо неочікуване чемпіонство волейбольної команди Регіна Мигу у вищій лізі. Рік, що минає, був багатим на досягнення спортсменів із Рівненщини. Як ніколи, порадували командні види спорту. Окрім згаданих, також маємо бронзові медалі об'єднаної жіночої баскетбольної ліги від БК «Рівне».
Наша молодь мене дуже сильно здивувала, особливо в другій половині сезону.
Вперше за 13 років гандбольна команда «Рівне ДЮСШ 4 завоювала бронзові медалі вищої ліги.
Могли бути вищими, це не максимум. Могли.
Задавали тон як на всеукраїнському, так і на світовому рівні наші спортсмени і в індивідуальних видах спорту. Відтак робота у колегії журі щорічного конкурсу «Герої спортивного року Рівненщини» була не з легких. Голосуванням вдалося визначити кращих у 13 номінаціях. Титул «Сенсація року» у 15-річного плавця з Березного Антона Денисенка. Він на дебютному для себе Олімпійському юнацькому фестивалі виборов бронзу. Змагався на дистанції 200 метрів на спині.
Чесно, я був шокований, що зайняв третє місце. Я проплив, дивлюсь на табло, я третій, я шокований. Я надіюсь, що наступна ціль – це Олімпійські ігри.
Але найближчим часом це чемпіонат Європи, чемпіонат світу, абсолютний.
Найкращим спортсменом Рівненщини у 2023 році було визнано лижного акробата з Квасилова Дмитра Котовського. Він завоював третє місце на чемпіонаті світу в командних змаганнях та став срібним призером Кубка світу. Відео із його стрибком з потрійним сальтом та трьома гвинтами під загальною назвою «Ураган» облетіло увесь світ. Дмитро – друга людина в історії, яка змогла це виконати. Нагороду Дмитра забирає тренерка Лариса Нос, адже спортсмен у США на змаганнях. Вона ж виходитиме ще двічі. Спершу за нагородою ще однієї лижної акробатки Анастасії Новосад, яка теж на змаганнях. Анастасію визнали кращою спортсменкою Рівненщини 2023 року. Вона завоювала дві бронзові медалі в командному заліку та особистому. А це уже нагорода Лариси Нос. Її визнано найкращою тренеркою Рівненщини 2023 року. У номінації «Найкраща команда року» журі перемогу віддали баскетбольному клубу «Рівне». Командну нагороду отримував гравець Дмитро Тимощук. Нагородили і президента баскетбольного клубу Сергія Ліщука. Він переміг у номінації «Спортивна слава Рівненщини». У номінації «Народний вибір» переміг квасилівчанин Тимур Самедов. Він став другим на чемпіонаті Європи з сумо серед молоді, двічі срібним призером на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби серед юніорів та срібним і бронзовим призером на чемпіонаті світу з комбат дзюдзюцу. У номінації «Сильні духом» перемогла спортсменка паралімпійської збірної України із дзюдо Анастасія Гарник, а титул разом із олімпійцями дістався рукоборцю із Острожчини Олегу Жоху. Цьогоріч він 10-й раз став чемпіоном світу.
Це була якби вже така заповітна мрія дуже багато років, але ж мені це вдалося. Я на цьому зупинятися не збираюся, я хочу йти ще, не знаю, скільки вийде, скільки кратність умножу.
У номінації «Чесна гра» перемогла футзальна команда «Кардинал». Меценатом спортивного року визнано Володимира Ковальця, а найкращим спортивним організатором став президент Рівненської обласної організації Федерації боксу України Володимир Соколовський. Нагородили і творчий колектив програми «Спортмікс» телеканалу ITV Media Group.
Краще за спорт, чим за політичні речі писати.
Спорт на першому місці.
У командних видів спорту в цьому були, як на мене, унікальні досягнення. По-моєму, такого не було ніколи. Всі командні види спорту у нас в цьому році залишилися з медалями. Але у нас є багато досягнень в індивідуальних видах спорту. Візьмемо тільки фристайл. Вони задали тон в цьому році. Є досягнення і в греко-римській боротьбі.
Покращила ситуація і в боксі, є досягнення в багатьох неолімпійських видах спорту.
Здобутки 2023 року уже історія. Наші спортсмени, засукавши рукави, продовжують прославляти Рівненщину та Україну на різного гатунку змаганнях.
І щиро дякую і тренерам, і спортсменам, і всім тим, хто причетний до спорту в області, за їхню роботу під час війни.
Дуже вам дякую, що український прапор завдяки вашій праці і зусиллям піднімається на флагштоках в різних куточках світу.
Кожний рік дарує все нові звитяги Рівненщині із приставкою «Вперше». Сподіваємося, що і у 2024 році на нашу область чекатимуть приємні спортивні сюрпризи. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!